Шукати роботу в Україні. Отже, Work точка U A, Робота точка U A. Це два сайти, але фільтруйте по зарплаті. Собі пер... ну, спочатку фільтри поставили, і вам виб'є ту роботу, яка вас цікавить. O L X робота. Дуже багато простих вакансій. Перегляньте, так само там можна фільтрувати, собі подивитися. У Facebook групах то взагалі, типу робота Київ, там робота Рівне, робота Львів. Та? Є дуже багато таких груп у Facebook. Там взагалі дуже часто є класні варіанти, так що переглядайте, підписуйтесь і щось та знайдете. Шукайте чати в Telegram, це теж дуже важливо. Наприклад, Робота Україна, Підробіток Україна, Фріланс Україна. Дуже багато таких чатиків є в Telegram, і там часто адекватні, нормальні ці роботи. Але ж кажу, будь ласка, прислуховуйтесь, що вам говорять. Якщо вам пропонують сто тисяч